Ресторан тридцять шість по. На п'ять, можна сказати, шість поверхів.
Там серйозний акваріум.
І подивіться, як я роблю. Це акваріум нормальний. І тут точно не штучно. Ну тут точно воно живе. Тут тут молодці, молодці. Ніфіга риба.
Ти з тої сторони там рибки.
Там акула, всі от риби, там рибини, які вверху. То акула? Акула. Да, риба акула. Знаємо наступного акваріуму. Ну тут такий, ну, той самий, тільки з іншої сторони. Тут досить так нормально прийшло. Печея акваріум. На першому поверсі скільки вже акваріумів? Один, два, три, чотири акваріуми, йоу. Чотири акваріуми на першому поверсі, напевно, це максимум. Червоні рибки якісь. Оце от точно на ступенях. І, е, е, можеш мене підняти? На то акула.
Спитаю, я не знаю.
Акула. Це акула.
Але, мабуть, її ізолювали з якоїсь то причини, не просто так.
Це їй тісно. Скільки бабла треба, щоб купити такий акваріум? І там закрито чи ні? Уявляю.
Я думаю, що закрито, інакше б вихлюпувалось тут прямо на людей внизу.
Та, то так би що, рибка випригнула на тарілки комусь. Ніби шостий поверх в нормі.
В нормі, але бачиш, що вони перекрили шостий поверх. Ось тут, бачиш, стоїть. Так, це у нас все ще п'ятий. Давай ми знайдемо сходи і будемо спускатися з п'ятого на четвертий, потім.
З четвертого на третій.
Чия картина?
Ну, можемо почитаємо зараз, чия та картина.
Я перевірив, не знаю.
Ну, акваріумів немає, але може щось є інше цікаве.
Якісь краплі. Краплі. Їм дали читати всякі книжки. У нас тут. А, ну, у нас тут нічого, просто нічого.
Що, не цікавий цей поверх для тебе?
Мені саме головне це акваріум. Вони переплутали попугаїв з лівом. Дуже темно.
Це хто нечемний, його туди закривають.
Так, закривають на замок, щоб він там, там десь чотири години побував.
Хай сидить там. Так, до рояля нас теж не пустять, я бачу.
Там немає нічого цікавого.
Тут кухня, я так розумію.
Так. Вона дуже. Так.
Точно?
Тут у нас... Тут у нас так, це на другому поверсі. Тут, правда, стіни трохи самі бачите. Але нічого. Ей, з іншого ракурсу можна подивитися. Тут особливо нічого не... О, привіт, акулка! Тобі прикольно так плавати тут. Дивно, що ти не полюєш на рибу. А тобі... Я тобі дав ідею? Коротше, я не знаю, тобі дав ідею.
Ці от крісла, в них не можна провалитися. О! Ще з Дня Святого Валентина не прибрали.
<laughs> Думаєш? Так, ми повернулись на перший поверх.
І...
Ось, що це в нас таке цікаве?
Ну, походу, переробка відходу.
<laughs> Давай сюди. Тут можна пройти. Чекай, тут ще кудись іде.
Стоп, ні-ні-ні-ні. Спочатку давай на перший.
Ну, почекай, цікаво. А ні, туди не пускають просто.
А десь там зверху. Так великий набір рибок.
Безкоштовний океанаріум.
Так. Який не треба хіба платити.
Ну, платити ми все одно будемо зараз.
Але за їжу. Подивися, це
Так, це ізольований чувак. Він, напевно, гриз інших і його сюди посадили.
та, який походу. А та, та добренько думає, е, цікаво, як пожити в ізольованій квартирі? У мене велика простора квартира.
Напевно, того вже видресирували, а цього ще ні.
Напевно, щоб він їв суто то корм.
Що, сядемо посидимо трохи?
Так.
Давай. Втомився шастати по поверхах?
Ми перевіримо наше підземелля.
Підземелля там закрите.
Там щось є? Чи ні?
Де?
Дивись.
А дивись, цей на паузі.
О, да. Тут багато риб на паузі.
Так, я думаю, нам пора до мами вернутися, то вона там скучає.
Так. Вона там вже, напевно, вже до неї все прийшло.
Йдемо сходами чи ліфтом?
Йо, чуть мене все перекинув. Давай і краще ліфтом.
Як скажеш.
Давай ще знімемо ліфт.
М, без проблем.
Такий прикольний ліфт.
Все, ми добрались на п'ятий.
Так. Мамо вже заскучила.
Ми будемо шукати маму. Тепер пускають, бачиш? Пішли наверх. Тепер пускають вже.
Давай подивимось.
Йдемо. А от і наша мама.
Так.
А ось там. Сама тут скучає.
Мам, ти на шостому поверсі. Ким ти папа?
Твоїми панкейками, я думаю.
Так. Ми нарешті купили панкейки, що у тебе, мама? А у тебе що? Один сир. По-моєму, там більше сиру, ніж інших продуктів. І у мене панкейки, хоч то зовсім панкейки, а якісь булочки.
Ну, по ідеї, оце от все мало бути разом.
Та, але е, я таку. І клубничка.
Там ще морозиво є.
Ти спробуй, може, це смачно. Булочка.
З сосискою.
<laughs> Без.